До кінця, там основний тезіс. Поява арійців на історичній арені спричинило глобальні зміни в карті світу. Землі, які раніше були заселені хетами, шумерами, греками, були захоплені і асимільовані. Такої об'ємної експансії ще не було в історії. Три тисячі років вони за і асимільовували нові землі, що відображається в релігіях сучасних і давніх народів. Почнемо. Арійці – це племена, які походять з Волгодонського басейну, чи з Північної Європи, Середньої Азії, Балтики. Точного місця походження ми не знаємо, но загально прийнято це українське Причорномор'я. Кочові племена розширювались всі сторони, слідом за ними йшли конфлікти і розорені міста, знищені народи, які замінювались арійців. Як і любі успішні завойовники, вони адаптовували чужі ідеї під свої умови. Так вони запозичили залізо і колесниці, і навіть деяких богів. Саме суспільство ділилося на три касти: ті, хто моляться, жреці, брахмани, ті, хто воюють, військові, кшатрі, і ті, хто працюють, землероби, вайші. На кожен з цих станів був свій бог: бог суддя, бог родючості, бог війни. Осівши, арійці відчули вплив раніше завойованих народів, у них почали зароджуватись пантеони. Дейвос – бог неба, Бог Отець, Бог всеосяжного космосу, від якого ведуть походження Зевс, Юпітер, Діаус. Часто відокремлюється окремий бог грому, Донар, Тор, Перун, який ставав головним богом. Навіть блискавка була священна, що привело до появи культу вогню. Ведійський агні має таку ж саму основу, як слово ігніс, литовське угніс, слов'янське огнь. Рідко зустрічається мотив, протилежний небесному богу Отцю. Богиня Матір. Індоєвропейці приносили жертви і вірили, що під час святкувань між людей ходять аватари богів. До нас дійшли залишки арійських міфів, чужій міфології. Один з головних – це вбивство трьохголового монстра. Наприклад, битва Горація з трьома куріанцями, чи битва Кухулина з трьома братами. Одна з основ вірування арійців була віра в велике дерево або небесного змія, який опоясує світ, як, наприклад, Ігдрасіль скандинавів і змій слов'ян. Існувало уявлення про прабатька людського роду, ім'я якого людина, ведійський ману, німецький ман. Прабатько також вважався першим померлим чоловіком, який відкрив дорогу людям в інший світ. Крім того, був поширений мотив божественних близнюків, від яких постало людство. Також характерне принесення першої людини в жертву скандинавського Іміра чи ведійського Пуруші. В багатьох традиціях світ створюється шляхом розчленування тіла первісної істоти. Відмінна риса арійців – віра в існування загробного світу, як правило, відокремлення від світу живих рікою. При цьому рай, як правило, містився в далеких країнах, а пекло представлялося як холодна порожнина під землею, вхід в яку стереже лютий пес.
У арійців був розвинутий культ героїв, чоловіків, наділених надзвичайними якостями, які з дитинства виділялися серед рівних собі, а в битві здобули невмирущу славу. Славити героїв у своїх піснях були покликані поети, барди, скальди, вітії. У багатьох міфах намальовується образ непереможного героя, який гине через наявність в його тілі єдиного вразливого місця, як правило, в області ніг. Поява арійців на історичній арені стала важливою подією, яка призвела до глобальних змін у географії та культурному ландшафті. Їхня експансія охопила величезні території, де раніше проживали інші народи. Це був безпрецедентний процес, що тривав близько трьох тисяч років. Вплив арійців проявлявся у військових конфліктах, завоюваннях, а також у запозиченнях технічних досягнень та релігійних уявлень. Таким чином, арійці не тільки змінили політичну карту світу, а й заклали основи багатьох релігій та культурних традицій, що досі відлунують в сучасних віруваннях та міфах. Основи багатьох релігій та культурних традицій, що досі відлунують в сучасних віруваннях та міфах.